Продовжуємо грати в шістдесят секунд. А продовжуємо грати на тому, що я абсолютно не пам'ятаю, чим все закінчилось. Я пам'ятаю, що ми жили дуже довго. Ми жили просто непристойно довго. сорок аж один день. Як ми це зробили? Бог його знає. З Божою помощю ми це зробили. Одна карта мінус один суп. Це окей. Я не зовсім розумію, які в нас взагалі шанси на виживання. Дуже не хочу запороти цю спробу, хочу вже, щоб вони повиживали там всі. Так, але потрібно виставити собі конкретні цілі. Так мені каже моя психотерапевтка. Виставляй, Яна, собі е, реалістичні конкретні цілі. І я теж виставляю. Я зараз дивлюсь на наше з вами логово. І я розумію, що перша ціль, яку нам треба виставити, це помити Тімі. Тімі дуже брудний. Е, Мері Джейн, е, е, як зазвичай, красотка. Тімі, а ти, ну, тебе треба постригти трошечки, постригти і помити. Подивись на себе. Ну, тапочки усьо порвав. Хм, ну ми, я так розумію, що ми, напевно, десь тут. Правильно? Ми десь тут живемо. Якщо я піду кудись сюди... О, я, а я можу прям майже всюди на карті піти. Ну це дуже далеко. В ліс піти. Хм, а куди піти? Давайте подумаємо логічно. Так, якщо це головна дорога, так? Значить, десь тут, напевно, має бути центр міста, тому що тут жилі квартали. Такими доріжками зазвичай роблять жилі квартали. А, значить, тут центра міста бути не може. Значить, він десь тут. Тут має бути десь якась школа, там супермаркет. Це логічно йти кудись сюди. Ось навіть тут якась будівлечка, чи це парк маленький, якась церква з парком, напевно, так і є. А, значить, будемо йти сюди. Так, а, кров. Кров хтось тут залишив, треба витерти. Чим витерти нема чим. Ну, все, тут бинти якісь позалишались. Ну, добре, так. А може ми вже приступимо до гри? Та ні, подождіть, дайте мені ще трошки подивитися. Долорес. М-м, симпатюля. Симпатюля. Через хвилину вже ці малі, ці люди нас обіймали, як наче завтра немає завтра, не буде завтра-завтра. Щось таке. Долорес ходила в експедицію, принесла дві води, спрей, е, кейс, трошечки пошкодила ружо. Щось вона хоче поїсти. Долорес хоче поїсти. Тімі не голодний, Тімі не сухий. Поїсти. Добре, Долорес, поїж, будь ласочка. Чи хочемо ми відправляти вже одразу Мері Джейн? Ні, давайте ще трошечки посидимо. Отак от діньочок, один день посидимо. А завтра будемо збирати Мері Джейн уже в похід. В похід в далекий.
День сорок два, хтось стукає. Хтось постукав. Не треба більше стукати. Будь ласка, не стукайте. Gambling – це дуже погано, ми не будемо грати в карти. Тіммі ще не відпочив, Тіммі хоче поїсти знову. Так ми ж його кормили тільки ось позавчора. Збираємо експедицію, ага. Якийсь незрозумілий, незрозумілий тіп дуже хоче води. Він щось хоче, ми йому маємо щось дати. Чи нам потрібна вода? А ну покажи мені, а скільки в нас води ще залишиться? У нас багато води, звісно, нам ще більше води. Все, нічого нам не треба. Ми хочемо залишити нам спрей від молі і тараканів. О, Тімі, мені не подобається ця поза, Тімі. Тімі, поверни з позу. Ти виглядаєш як не так мощно, як з того ти де сидив такий, усе уперся колінами, об, об землю, такий, ой, все, мощний, мощний біцуха, Тімі, вау. А це щось тут дивишся, рот роззявив. Не роззявляй рота. Ти бачиш, скільки там мух літає. Долорес не хоче пити, Тімі хоче їсти, Тімі відпочив. Тімі хоче яблучний сок. Тімі, не прикалуйся. Мері Джейн. Нічого про Мері Джейн не сказано. Попий, Мері Джейн. Попий на дорожку і піди. Ось чемодан я тобі дам. Тобі треба мапа? Напевно, тобі треба. Ну, мені ще й зачем-то дали, напевно, вона для чогось там треба. Я тобі дам патрона, я тобі дам водичку. І ти, ну, це я такий екіпірований, тебе взагалі ніколи не відправляла. Але Мері Джейн, це дуже велика відповідальність. Я тобі даю аж бутилку води. Ти маєш розуміти реалістичність нашого становища. Пити, їсти, пити, їсти. Все. Всі попили, всі поїли. О, знову трейдери! Чого так багато трейдерів? Звідки вони беруться? От я просто цього не розумію. У нас, у нас був тупо этот апокаліпсис. Ядерка впала на нас, і в нас всі померли, окрім трейдерів. Одні трейдери залишились. Кожного дня до мене приходять, вони мене вже надоїли, вони мене вже задолбали. Скільки можна? Кожного божого дня я прокидаюсь, я починаю свій ранок з чашечки гарячої, не кави, а супа. Я не відкриваю штори, я дивлюсь на стіну, дивлюсь на дерева, які намалював Тімі. І я думаю, блін, зараз би вдихнути свіжого повітря. Ні, мій ранок починається з того, що приходять трейдери і пропонують хуйню. And we'll get used to it. Ага. Ще пара годин кашляння, і ми звикнемо. Ага, зламалась вентиляція і немає свіжого повітря в шелтері. Це погано, це дуже погано. Без повітря жити трошечки складніше, ніж без супа. А як ви почините повітря? Я вибачаюсь. Я вибачаю, бах спрей. Це ви як почините? Це ви типа надихаєтесь у цій хуйні? Він один раз закінчиться. Добре, навіть якщо вам сподобається, от чисто теоретично, як якщо вам сподобається нюхати спрей для комарів, він же закінчиться. І що ви потім будете робити? Ну, не будьте оце дурними. Я вже навіть не кажу про те, що ви можете отруїтись ним. Ні, він просто може закінчитись. Я думаю, що треба, треба книжки, треба помахати на себе, нагнати оце повітря, і буде все нормально. Будь ласка, тільки не порвіть. Я вас благаю.
Не пору... <gasps> Ні! Тімі! У Тімі вітрянка. О, ні, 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 ні. Що робить, що робить, що робить, що робить, що робить? Ні, я не починаю панікувати. Я починаю панікувати. Коротше, в книжці був параграф про те, як чинити, е, як чинити шелтер від ядерного вибуху на вибух, на вип, в випадку, якщо у вас зламається кондиціонер в, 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 в етому. Що, якби дуже ми пощасливі, ми щасливчики, що... Не поняв. В смислі пропав? З'явилась якась криса, яка їсть суп, який їй не, не принадлежав. Б. Але я думаю, що можливо, можливо це Тімі з'їв суп. Ну подивіться, як його обсипало, в нього пішла алергія. Тімі, в наказання будеш їсти ще більше супа. Радіо щось пілікає. А, так от для чого воно? Я буквально в перший раз взагалі за цю гру бачу, що пригодилася нам губна гармошка. Навіть не Тед, ви розумієте? Губна гармошка Теда. Аптечка, яка в нас є, безполезна. Ну, напевно, того, що вона зломана і пуста. Чи варто використовувати спрей для комарів як медикамент? Це хороше питання. Це дуже хороше питання. Я думаю, що ні. До речі, я досі не розумію, як це ружо, воно взагалі тримається. Тобто воно повністю ось відламана в нього ніжка, і вона просто левітує постійно в повітрі. Де Мері Джейн? Де Мері Джейн? Подождіть, що значить не їла довго? Я ж тебе тільки що покормила. Я ж тільки що вас покормила. А, окей. Добре, поїжте оба. Все, останній суп. Останній бляха-муха суп. Я не думаю, що нам знадобиться цей протигаз більше. Ну, типу, сорок дев'ять днів. Я думаю, що радіоактивний пил вже давно вивітрився, і там пахне приємно на поверхні, тому ми обміняємо його на шахи. <gasps> Я могла обміняти сокиру на аптечку. Я завжди знала, що сокира, вона більш понтовіша, ніж е- оця шапка. Ну, але принаймні зможемо пограти в якісь ці нарди. Fair Exchange. <gasps> Мері Джейн! Трошечки погризла мапу. Радіо принесла, я бачу ось вже. І принесла протигаз ще один, дякую. Вона просто зустріла цього торговця просто по путі. Вона така, блін, порвала карту, що робить? Встрітила торговця і просто його відпиздила отак. От лівий, правий, хук, справа, хук, зліва. І повернула протигаз на, на батьківщину. А суп не принесла. Мінус протигаз плюс е, те. І зараз тут має ще бути з'явитися ось він. Мінус пулі, мінус це. Які сталися пригоди з тобою сталися, Мері Джейн, що ти втратила пулі? Дуже погано. Треба йти в експедицію нову. Чого? Того, що Мері Джейн змогла е, зробити буквально дуже безкорисну абсолютно вилазку на поверхню. Дуже абсолютно безкорисно. Я б сказала, навіть безпонтово. Добре, що ти принесла протигаз, від якого я хотіла тільки що буквально хвилину тому ізбавитися. Але, ну, те, що ти не принесла суп, це просто Мері Джейн, як ти, от я тобі подивлюсь, я тобі подивлюсь в глаза, як ти не змогла принести суп? Ти, Мері Джейн, Мері Тедівна Джейн. Що робить? Що робить? Я не знаю, що робить. Долорес, ти маєш іти. У нас буквально останній суп вже. Останній суп. Слухаємо радіо. Останній суп. Блін. Будь ласка, хвати хворіти! Хвати бацили! Не, Долорес не заболіває тільки з однієї причини. Того, що тут немає просто звіна у цього пустого, яке, яке воно просто тут, бачите, от як зберігає дистанцію в один метр. І до неї не долітає хвороба від двох дітей, хворих, больних. Долорес, ти теж поп'єш і все. І відправляєшся. Я чесно не знаю, що тобі. Бери протигаз. Я реально не знаю, що тобі дати. Просто безкорисно, безполезно просто вот это. Фонарик, ліхтарик. Я б дуже хотіла, щоб вона принесла мапу нову і аптечку, і їжі трохи, бо в мене її взагалі немає. Ми можемо злизати з підлоги. Все, в нас нема більше супу. А! Все, дуже погано, дуже погано. Ні, тихо, не панікуй, не панікуй. Це знову твоя паніка починається. Все паніка, все під контролем. Якщо не видавати свою паніку, то тоді все буде виглядати, наче все по контролю, під контролем. Головне, оце зберігати розумне вираження лица. Павуки, павуки всю, всюди, всюди, всюди треба травити. Треба травити, травити і ще раз травити, я це вже десь казала. О, Тімі стало легше. О, попшикали на ето, на павуків, це і, і Тімі полегчало. Може, реально ще тоді треба було б занюхнути цей оприскувач для повітря, бо, ну, одразу Тімі взагалі просто відчуває себе неймовірно. Плюс один суп, мінус один спрей. Я так і знала, що він, ну, типу, нам знадобиться ще, просто неймовірно. Мері Джейн хоче їсти, Тімі, Тімі був чудом, і Божою помощью Тімі був вилічений. Попийте води, чуєте? Попийте води. Послухати радіо, послухати радіо. От зараз, може, сьогодні поїсте. Сьогодні поїсте, побачимо, як ви себе будете вести. Е, Мері Джейн хоче їсти. Мері Джейн буде їсти. Тімі... Тімі просто ок. Що написано? Тімі просто ок. Так і написано. Тімі, ти ок? Тімі ок. Тімі помітив його старий телескоп. Тімі, а ти точно хочеш дивитися в телескоп? М? Щось ти взбудоражений подивитися, я б сказала, excited. Я б сказала, навіть horny. Тімі, ти horny подивитися в телескоп? Ну, Тімі, ти, ти ще ти молодий хлопчик, тобі треба розвиватися, я розумію це все. Хм, чи треба horny Тімі подивитися в телескоп?
Ну, іди подивись. Іди подивись, я не знаю, що там побачиш, а вдруг щось побачить. Не знаю. Непогано, не вмер. Вообще, даже все. Понимаєш, колір, колір в твоїй шкірі з'явився, Тімі. Тімі побачив е, вусатого діда на місяці. Дуже цікаво, Тімі. Тімі, в тебе дуже цікаві інтереси, я б сказала. А, ну, типу, як, як то, знаєш, кажуть, хто на що хоче, то на то і дроче. Я тут якби не рішаю жодних е, питань з цього приводу. Я можу, я, знаєш, мені можливо, мені можливо, воно і не надо, але я нікого не можу засуджувати, розумієте? Хто я така? Знаєш, любов є любов, підглядування є підглядування. Ну, типу, це ваше діло, тобі сподобалось, значить все хорошо. Це найголовніше, Тімі. Мені найголовніше це твоє щастя. Мері Джейн хвора. Мері Джейн устала. Вона більше не голодна. Тімі окей. Стабільно, дуже стабільно окей, Тімі. Угу, угу, угу. Докторам треба допомагати. Докторам треба допомагати. Може, вони нам дадуть аптечку, може, вони нас вилікують, може, вони вилікують Мері Джейн. Можливо, все може статися. Ми дали докторам нашу воду, наш просто неймовірно священний запас води, а вони навіть не змогли поміряти Мері Джейн температуру. Це не доктори, це якісь мразоти, я вважаю. Так, хтось стучиться в двері. Як нам відповісти до цих етіх ублюдків? На замок закрити двері. Все. Долорес вмерла. Я манав, я манав, так довго виживав, а Долорес померла. Як вона померла хоча б? Все, померли. Це неприємно. Це дуже сильно неприємно. Дуже неприємно, того що я тільки почала входити в оцей темп, розумієте? Челендж. Спробувати якийсь челендж. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я не знала, що тут є якісь челенджі, але тим не менш. О, ні, тільки не Тед, боже. Живи! Живи, живи, живи. О, який... А чий портрет? Подивіться на цей портрет. Якийсь це... О, а можливо, це справжній батько Тімі. Я не вірю, що у Тімі міг батько бути Тед. Опля, опля, опля. Ми майже змогли. Натренувати, натренувати свою дупцю. Зжатись. Мері Джейн, похудій! Я тебе благаю просто. Я, Мері Джейн, я тебе просто благаю. Давайте, давайте спробуємо, коротше, тут. Ну, це просто це виживання, воно не буде мати жодного шансу. Ну, давайте ми його зробимо. Тімі, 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 Тімі. Тімі, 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 Тімі. Аптечка. Ні, це суп, це суп, це суп, це суп. Книжка, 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 книжка. А, мапа, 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 мапа. Мері Джейн, Мері Джейн, ти нікуди не підеш.
А непогано. Непогано все виглядало. Чікс, бумс. Не. Тед, бляха-муха. Прийдеться тебе взяти, того що ти під ногами бовтаєшся. Мапа, мапа, мапа. І, аптечка, аптечка, аптечка. Все, побіжала, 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 побіжала. Фух. А, могла ще воду підняти. Будемо без води, будемо без води сидіти. Дуже потно. Дуже потно. Просто неймовірно. Ха. Я отримала е, той во, повідомлення про те, що я вперше, вперше за весь той час, що я граю, я зібрала всю родину. Так, е, давайте, ні, давайте, знаєте, не так. Ми маємо, ми так, ми маємо це пропустити все і маємо когось відправити на поверхню. О, ні, гриби, я їх пам'ятаю, їх не треба їсти. Не треба, не їжте гриби, будь ласка. Хочуть пити, хочуть їсти, хочуть дуже сильно пити. Один раз я їх попою, і що потім? Що далі? Ні-ні-ні-ні-ні. Мері Джейн в протигазі, а може Теда відправити? Теда не так жалко. Мері Джейн. Сильна жінка, лише сильна жінка захистить цю країну, а не якийсь там товстий їбанутий мужик. Так, води, води, води. Ну, що робить? Ха, нема з бойскаутів. Все погано, народ. Я прям відчуваю, мені вже, мені вже недобре. Мені вже недобре від мого перечуття. Пожежа. Врятуємо, звичайно, аптечку. Мені не подобається той факт, що це дуже складний рівень. Але я вже шостий день виживаю. Якимось чудом, якимось чудом, молитвами, молитвами, вашими лайками і підписками виживаю вже шостий день в цій грі. Ха-ха-ха. Нема радіо, нічого нема. Що може статись? Я не розумію, типу, ну, мапа. Так, але як зрозуміти, типу, я йду, якщо я її беру, або я не йду, якщо я її не беру. Тед хоче пити. Я хочу плакати. Ви можете попити мої сльози. А знаєте, як в Дюні важко було? А ви не можете ось у сьомий день лише без води. Вони хочуть пити! Тімі хоче пити, добре, Тімі, попий. <laughs> Що хоче Тімі, щоб ми йому подарували? Звич... Шахи? Я... Тімі, ми тебе і так попоїли, будь ласка. Мері Джейн, принеси води. Ми трохи сьогодні е, злякалися через те, що наша мапа впала зі стіни. Можливо, в нашому е, шелтері є привиди. Це заколдований шелтер. Новий сезон американської історії жахів. Привиди в шелтері. Блін, а я б подивилась би такий. Реально, прикиньте про сезон, про те, як люди просто виживають в е, бомбосховищі, і там виявляється, що там, типу, є теж привиди якоїсь там Другої світової війни. Ну, класичний, класичний сюжет американської історії жахів. Ха! Як це так? Come on!
Вони тупо вдвох вмерли? Вдвох в один день. Як романтично. Один суп зато ми знайшли. Happy birthday, Timmy! Ted died of dehydration. <laughs> Боже, ви уявіть, як це... Це, це, коротше, чисто Тараса Шевченківський двіж. Він такий, ну я, коротше, дев'ятого відмітив день народження, все, десятого помираю. Так відмітив, що аж помер. Це все Мері Джейн винна, насправді. Все винна Мері Джейн, того, що вона не принесла мені води. А ми тоді вже теж будемо закінчувати на сьогодні. От такий випуск вийшов коротенький, напевно, я не знаю. Ну, але що я можу сказати? Ми вмерли знову. Не знаю, чи будемо ще записувати нові частини цієї гри, але якщо, якщо буде настрій, то, напевно, будемо. Ну, то є в нас ще багато чого, що можна було б пограти, в принципі. Дякую вам за перегляд. Якщо е, бажаєте, заходьте в посилання під відео, там завжди є збори, на які можна було б задонатити. Дякую Збройним силам України за те, що нас захищають. Е, і все буде добре для кожного з нас, як співали в е, пісні Океану Ельзи, якщо це їх пісня. Все! Чао!